Ми будемо боротися всіми доступними способами. Ми не складемо руки, ми не сподіваємося на те, ми не погоджуємося, ми з вашою допомогою засобів масової інформації хочемо донести до громадськості і до влади, що вони роблять помилку. Якщо роблять помилку, то потрібно визнати. В судовому порядку ми будемо доказувати вірність нашої позиції і наших аргументів. Ми не є партійна організація, ми не є політична організація. Ми є недержавна, неурядова громадська організація, знана і відома на теренах області і України. І ми такою хочемо залишатися. Ми працюємо не для влади, не задля влади. Влада приходить і йде. Влад цих уже було море, а товариство «Знання» з 64-го року в цьому приміщенні. І те, що вони хочуть зробити зараз, ну це просто, я не знаю, як пом'якше сказати, щоб нікого не ображати. Ми настроєні на боротьбу і з вашою допомогою на перемогу. Ми, зрештою, настроєні на те, щоб влада зрозуміла, що вона помиляється, прислухалась до наших аргументів і зробила вірний крок. Вважаю, що є особиста неприязнь частини депутатів міської ради, які в порушення законодавства весною робили деякі речі. Я відкрито виступив з юридичних позицій, з правових, але не як голова товариства «Знання», а як доцент, який викладає на юридичному факультеті, і як депутат обласної ради, де вказав, що товариші, панове депутати, ви в своїй ході до влади порушуєте діюче законодавство. На боці політичної партії я також став на захист цих позицій. І я виявився правий, тому що у зміненому новому регламенті депутати міської ради всі недоречності, всі помилки, які в них були, зняли. Вони зробили регламент таким, який я старий критикував новим. Але неприязнь, бажання насолити і плюс інша політична сила, яка перебуває в опозиції, засліпили, очевидно, очі деяких людей, і вони пішли на такі кроки. Що стосується звернення, всіма доступними і можливими способами, правовими, ми будемо відстоювати свою позицію, включаючи звернення до всіх європейських структур. Я вважаю, що позиція і президента, і прем'єр-міністра сьогодні діючого по відношенню до того, що Україна повинна входити і заключити асоціацію з ЄС, є правильною і вірною, і ми за те йдемо, а ті кроки, які робить влада тут на місцях, вона робить неправильні. Це є не європейські, не цивілізовані кроки.
Я доповню.